Слава Ісусу Христу! На початку зібрання почитаємо місце, яке усі нам добре знайоме. Воно буде як вступом до наших основних роздумів. Це записано в Євангелії від Матвія, 7 розділ із 26 вірша. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було його падіння. Скажіть, будь ласка, чи переживає є бідний, що він загубить гроші? Чи є в нього таке переживання? Ну, нема. Нема, бо він не має, він бідний. Але заможна людина, багата людина, вона піклується про гроші, вона думає, куди, як їх зберегти вірно, як їх інвестувати. Чому? Тому що вона їх знає. І людина, яка не пізнала Христа, вона не боїться його втратити. Візьміть ви таку людину на зауваження поставте, чи з церкви вилучіть. Вона не боїться цього. Але людина, яка пізнала Христа, яка вкусила, хто такий Бог, яка знає Його милість, благодать, яка чула Його голос, яка цінує цією єдністю, вона боїться це втратити. Тому що це гріє її душу, тому що це найбільший її скарб. І отут це місце, воно описує, що читати спочатку, воно описує двох людей, або дві категорії людей. І ті, і ті слухали, одні виконували, другі не виконували. І ті, що слухали, погодьтеся, це не просто люди, які не шукають Бога, не знають Бога, не вірять в Бога. Щось цих людей, які слухали, їх привело до Христа. І от сьогодні я хочу пороздумувати над темою дві причини, чому людина слухає і не виконує. Дві причини, чому людина слухає і не виконує. Я не стверджую, що цих причин є дві або три, так? Просто читаючи Біблію, от я натрапив на місце, яке говорить тільки про дві причини. І вони... Я хотів проповідати взагалі на інше місце, але воно настільки ось це в'їлося в моє серце, що я вирішив вчора поміняти тему. Я хочу сьогодні звернути нашу увагу саме на це. Чому людина Слухає, але не виконує. І оці дві причини, вони написані в книгі зі пророка Єзекиїля, 33 розділі із 31 вірша. Це місце ми не так добре знаємо, тому, я думаю, ми будемо уважніші. Тут гарно написано. Написано так, з 31 вірша. Так вони приходять до тебе гуртом, як приходить мій дім, сідають перед тобою і слухають твої слова, але не виконують їх. Адже вони роблять лише те, що приємне, а їхнє серце захоплюється лише прибутком. А ти для них наче милозвучний співак з гарним голосом, як хороша музика, отже вони вислуховують твої слова, але виконувати їх не збираються. Погодьтеся, дуже гарно описується подібна тема. Люди слухали пророка Єзекіїля, але не виконували, але не робили то, що Бог через свого пророка говорив цим людям. І тут є дві причини. Причина перша. Адже вони люблять лише те, що для них приємне. А ми, люди, ми потребуємо радості. Ми не можемо без радості. Лише Бог, Богові, який є самодостатнім, йому нічого не потрібно для щастя, він є щасливий сам в собі. Він є самодостатній. Нам, людям, для щастя потрібно хтось або щось. І в Едемському саду до гріхопадіння люди були щасливі, вони раділи. Чому? Тому що вони мали єдність з Богом. Але коли прийшов гріх, люди почали шукати щастя або радість в чомусь іншому. І я навіть не то, що я спостерігаю за людьми, я такі спостережливі, ні, я дивлюся в своє серце. І я розумію, що чим далі я віддаляюся від Бога, тим важливіше для мене є різні фінтіклюшки. А речі, які на перший погляд є важливими, але ніколи вони не зроблять нас щасливими. Людина, яка не радіє Богом, для неї дуже важливо її здоров'я, її фізична форма, її статус, її багатство, її краса, багато речей. І нам здається, що от придбаємо щось, і от будемо ми щасливі.
І інколи буває, що ми щось купуємо, і дійсно наше серце радіє. Але це ніколи, ніколи не зробить нас посправді щасливим. Ну, колись я чув в одній проповіді, ще був неодружений, і один брат, проповідуючи, готуючи людей до одруження, говорив, якщо ви не щасливий і одружитесь, то не сподівайтеся, що ви станете щасливим, бо ви своє нещастя принесете в свою сім'ю. І от до чого я веду? До того, що найкраща сім'я, вона по-справжньому не зробить людину щасливою. Сьогодні ми з сім'єю живемо в розкішному будинку, і ми його не заслужили. І в якому би будинку не жила людина, це не зробить її щасливою. І чим ближче людина до Бога, чим більшу вагу має в її житті Христос, якщо вона навчилася насолоджуватись Христом, Він є її скарбом, то тим менше вона залежить від зовнішніх обставин. Бурі, ми читали в Матвія, що бурі приходять в життя віруючих і невіруючих. Бурі приходять в життя всіх людей. Звичайно, є серед нас люди, в яких дуже багато випробувань і проблем. Є люди, в яких їх менше. Але той, хто близько з Христом, він ніколи не зламається під тягарем обставин. Ніколи. Ніколи. Тому що, коли ми знаємо, хто такий Христос, так, ми бачили, як Він робив зрячими людей, які були сліпими. Скажіть, сьогодні сліпа людина, вона навіть не має надії. А колись, про що вона могла надіятись чи мріяти? Тому той сліпий кричав за Христом. І коли йому всі казали «цить», він все рівно кричав, бо він хотів бачити. То коли Яїр, вчитель синагоги, прибігає до Христа, маючи статус, маючи причину бути гордим, перед всіма падає перед Христом на коліна. Господи, дочка захворіла.
І приходить посланець з того дому, каже: не турбуй вчителя. Померла. Померла для всіх, але не для Христа. Або пам'ятаєте, вдова ховала свого одного сина. Слухайте, мурашки по тілу ходять. Жінка овдовіла, а ще й на той час. Як дитину прогодувати? Як вижити? А це ще й останнє, все, що її гріло. Просто по-людськи ми з вами говоримо, правда? Ще й син помер. І от там, де нічого не було, вона навіть Христа не просила. Вона просто на похороні була. В нього достатньо любові, милосердя, сили. Саму важку обставину прийти в неї і озватися в тій тісноті простором, дати радість, дати надію, так, щоб серце забилося з новими силами. Але для цього потрібно, щоб ми навчилися любити Христа понад всі речі в цьому житті. Не вам проповідую, собі проповідую. Бо очі мої так само, те, як всі наші очі бачать різні речі і бажають різних речей. Ви мене розумієте? Тому, щоб бути тим, хто виконує, не тільки слухає, але й виконує, нам потрібно, щоб найбільшим скарбом нашого життя був Христос. А є ще речі, які ми свого життя покликані виривати. Я хочу, щоб ми прочитали ту саму книгу пророка Єзекіїля, 20 розділ і 7 вірша. Нехай кожен із вас відкине приємні вашим очам гидоти і не опоганюється ідолами Єгипту. Я Господь, ваш Бог. Але вони збунтувалися проти мене і не бажали слухати. Ніхто з них не відкинув тих гидот, що були милі їхнім очам. Про те саме йде мова. А є речі, які Богові неприємні, і Він каже їх вирвіть. Але в той самий час ці речі приємні для нас.
Я наведу ілюстрацію, вона проста, дитяча, вона, можливо, чуть-чуть не в тему, але ви зрозумієте, про що йдеться мова. Кілька років в моєму житті я мав проблему в своєму тілі. Я не знав, від чого це. Воно приходило ситуативно, приходило, відходило. Кілька років. І потім я побачив закономірність. Я п'ю каву, є проблеми, не п'ю кави, немає проблем. Але до того часу я так призвичаюся до кави, дуже, дуже. І те, що я дуже любив, я зрозумів, що мені цього потрібно позбутися. І я вирішив складно, дуже складно, але я вирішив не пити кави, навіть капучино не п'ю, бо мені від цього фізично погано. Для чого зробити собі погано? Тут йде мова про значно серйозніше. Є речі, які нам подобаються, але Господь Бог каже, вирвіть. Вони любі нашому серцю. Я не буду називати, що любі моєму серцю, тому що в кожного з нас є свої слабкі місця, і ніхто їх не знає так добре, так як ворог людської душі і ви самі. Оце, що не зближає нас з Богом, те, що забирає наш час, те, що забирає нас силу молитися, і те, що любе для нас, ми покликані вирвати. Вирвати. Просити в Бога сили, бо ми, як люди, ми не здатні любити і розлюбити, прийняти рішення. Я не вірю в таке, Біблія про таке не говорить, я прийняв рішення. Покаяння нам дає Христос, народження згори нам дає Христос, віру нам дає Христос. І перемогу над гріхом нам дає Христос. Просімо у Бога. Ви знаєте, я чув ілюстрацію, яка мене дуже вразила. Це коли повертаючись до першого пункту, знаєте, що ми повинні полюбити Христа більше, ніж всі інші речі. Жив в минулому столітті відомий проповідник Мартин Ллойд Джонс. Був дуже хорошим служителем, а перед тим він був хорошим лікарем, подібно до Луки. Він був хорошим лікарем, і він вирішив залишити свою кар'єру лікаря і стати на служіння Богові. І Бог дуже сильно його благословив. Дуже сильно. Він за життя став всесвітньо відомим. І той самий чоловік, він захворів Серйозно, Бог допустив його життя хворобу, і ось цей, який був всесвітньо відомий, про нього всі забулися. І от за кілька років до нього приїжджають журналісти і запитують його: слухайте, як вам? Про вас всі говорили. Ви, я своїми словами передаю. Ви збирали стадіони, ви були відомі, а сьогодні вас нема кому навідати. Як вам? О, які його слова. Радійте не тому, що вам демони коряться, а радійте тому, що ваше ім'я записані в книзі життя вічного. Ось цей чоловік любив Христа. Це перше. І друга причина, чому ми, як люди, ми можемо слухати і не виконувати. Що для них, ні, перепрошую, а їхнє серце захоплюється лише прибутком. Грошолюбство. Якщо ми уважно читаємо Біблію, то Христос говорить, що не можете служити двом панам. Уявляєте, Він Богові ставить конкурента. І цим конкурентом є наше бажання до збагачення, наше сріблолюбство. Їхнє серце захоплюється лише прибутком. І коли я заглянув в Біблію, так, щоб краще подивитися, чи є ілюстрація, то я жахнувся. А потім заспокоївся, тому що і я такий. І ми повинні себе берегти від цього. Давайте ми коротко пройдемося по біблійних героях. Ананій і Сапфіра. Люди, які були в церкві, в час, коли церква була гнана, в час, коли вони вже, будучи в церкві, платили велику ціну переслідувань. Вони наважилися продати свій маєток. І все ж таки гроші стали на заваді того, щоб вони увійшли в Боже Царство і стали разом з Христом жити вічно. Гроші. Вони приховали якусь частину того, що їм і так належало.
Вони зайшли так далеко, так далеко. І все ж таки вони не війшли. Юда. Знаєте, це не просто апостол, який зрадив Христа. Це той апостол, якому Христос дав владу проповідувати і демонів виганяти. І він це робив. І він жив з Христом. І він бачив Христа. І він чув Христа. Але ми знаємо, що він був злодієм, бо він крав з тієї скриньки, яку носив, і куди люди вкидали пожертвування. І оця його жага до грошей, вона і, можливо, не знаю, ключова проблема, не ключова, але вона стала однією з причин того, що він зрадив Христа. Жінка Лота, чи думали ви про цю жінку? Ви загалом люди старші за мене і набагато мудріші за мене. І ви знаєте, що коли ви щось зробили добре, особливо своїми руками, ви можете підійти і отримати задоволення від того, що ви щось добре зробили. Клумбу посадили і квіти зацвіли. Ну це ж гарно. Будинок поштукатурили, отримали насолоду, вклали туди свою працю, час, зусилля. І красиве воно. І добре, і гарно, і подобається нам. Все так має бути. І оця жінка, вона все життя дбала. Вона дбала про дім, про маєток, так? І все, що вона мала, вона залишила. Вона залишила фізично, але вона не могла попрощатися з ним. Вона обернулася подивитися, що ж там її дім. І стала соляним стовпом. Хоча вона була за півкроку до спасіння. Слуга Єлисея, Гехазі. Благословений був чоловік, правда? Мати такого вчителя і наставника. Бути коло пророка Божого. Бачити, як зцілився Неєман від такої хвороби, від якої мурашки по тілу ходять. Від тої хвороби, від якої в той час жахалися. І що сталося з тим чоловіком? Його бажання збагатитися, кілька одягу, змінних одеж і трошки срібла чи золота, вони стали причиною того, що хвороба прийшла в його життя. Багатий юнак, ми вранці сьогодні чули, що він казав, що він все виконав. Все виконав. І повірте, це треба мати відвагу для Христа сказати, що я все виконав. Тому що Христос знає серце. І все ж таки його любов до грошей, вона не дала йому можливості бути виконавцем його слова. Піди, продай, роздай і слідуй за мною. А ворожбит Симон, який покаявся від свого ворожбитства, він хотів за гроші купити дар сходження Духа Святого. Він думав, що за гроші щось купується. Ці всі люди, вони є свідками того для нас, що, знаючи Бога близько, бачачи масу Його чуд, того, що ніхто з нас, можливо, і не бачив. І все ж таки гроші, любов до грошей, вони стали на заваді того, щоб бути виконавцями. І знаєте, одна сама більша проблема, яку може допуститися ми, люди, це послухатися ворога нашої душі і сказати, що чуть-чуть, трошечки для себе, а все інше для Бога. І ми вже програли. Ми вже програли. Бог ніколи не розміняється на частину нашого серця. Він каже, я святий, будьте святим. Тому нехай допоможе нам Бог. Бачите ці причини, чому люди слухають і не виконують, і не бути в числі тих людей. Перша причина – це вони люблять щось більше за Бога, тому ми покликані робити все для того, щоб полюбити Христа над усе, над більше за сім'ю, більше за маєток, більше за славу, більше за те, що любить нашому серцю. І друге, ми повинні оберігатися грошолюбства. Гроші – це хороший раб, але дуже кепський пан. Нехай допоможе нам Бог, щоб ми були йому вірними і виконавцями Його слова. Амінь.